Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Роботи на дитячому майданчику грають в кільця від пірамідки. Обережно, роботи. Це кільце велике та дуже важке. Два роботи прикотили велике синє кільце. Еге, як же їх підняти та поставити одне на одне? Спробуємо всі разом. Ой-йо, фіолетовий робот застряг. Допоможіть йому вибратися. Тягніть акуратніше. Не виходить. Грузику, допомагай. Ура! Вийшло! Хм, як же нам зібрати всі ці кільця? Нам потрібен підйомний кран. Його збере вантажівочка Льова. Одна деталь впала на дорогу біля мосту. Це гак. Привіт, Льова! Ми на тебе чекали. Час збирати підйомний кран. Шасі, кабіна, платформа для стріли, крила та бензобак. Чотири опори, колеса. Один, два, три, чотири. А це стріла.
Гака не вистачає. Ти загубив його по дорозі. Привезеш його нам?
Ага.
Ти пам'ятаєш, де Льова загубив гак? За деревами його немає.
А.
І тут також. Згадуй, де Льова упустив гак. Так, на дорозі біля мосту. Клади гак у кузов, Льова. Кріпимо кран до стріли. Ура! Вийшло! Кран може збирати пірамідки. Опускаємо синє кільце на фіолетове. Наступне кільце червоне. Жовте кільце і зелене на самий верх пірамідки. Всі кільця на місці. Чудова робота, підйомний кран. Молодець, вантажівочка Льова. Вантажівочка Льова. Дивись, на дитячому майданчику новий атракціон. Це бамперні машинки. Роботи будуть на них кататися. Швидше займайте місця.
Ой, машинок усього дві. Червоному роботу машинки не вистачило. Він засумував.
А? О. Хм.
Не переймайся, роботе.
А.
Вантажівочка Льова тобі допоможе.
О.
Поїхали подивимося, яку машинку треба зібрати. Льово, вивантажуй деталі. Це платформа з м'яким бампером. До неї прилаштуємо три колеса. На горі встановимо червоний корпус. Сидіння для гонщика, кермо. Роботе, тобі подобається? Фари та ліхтарі. Червоний робот до гонки готовий. Хм, що трапилось? Чому машинка не їде?
А. О.
Льово, подивись уважно. Нам потрібна ось така жовта штанга з електричним дротом.
О.
По дроту електрична енергія потрапляє в двигун машинки. Знайдеш штангу? Біля горки порожньо.
О.
Льово, Льово. Може, візьмемо поперечину від гойдалки?
О. О.
Ні. Роботе, обережно. Ось же вона. Знайшли. Приєднаємо штангу до машинки. Вийшло. Ми підключили машинку до електрики, і робот може її керувати. Дивись, як весело роботам. Молодець, вантажівочка Льова.
Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
<laughs> Червоний робот сьогодні працює машиністом. Потяг відправляється. Конику, поквапся. В потязі їдуть корівка, овечка. Ой, а коник не встиг забігти до вагончика. Не сумуй, конику. Тобі допоможе вантажівочка Льова. Привіт, Льова. Що ти привіз в своєму кузові? Сьогодні Льова буде збирати трейлер для коника. Сіра платформа, чотири колеса, червоний корпус, крила, які потрібно закріпити над колесами.
Ха-ха. Сіно, щоб коник мав змогу поїсти в дорозі. Дві жовті планки та рама для скла. Червоні планки для бортиків трейлера. Скло. Зелений дах. Ліхтарі. Ця деталь для кріплення трейлера до машини. Що трапилось, Льово?
Ха.
М, не вистачає задніх дверей. Треба їх знайти. Зараз до станції прибуде потяг. Подивимось, які деталі він привіз.
О.
Це колеса, не те. Це двері для машинки.
Хм.
Вони не підходять. А ось це те, що треба. Встановлюємо задні двері на місце. Приєднуємо трейлер до машини. Конику, заходь. Це парк атракціонів. А перед ним майданчик з бар'єрами, де коник може бігати та стрибати. Плиг – молодець. Плиг! Конику дуже весело. Дякую, вантажівочка Льова.